Всім привіт! Мене звати Анатолій, і сьогодні я розкажу про фільм «Вонка». З вами Кіноблок. Поїхали! Для початку, про що фільм? «Вонка» – музичний фентезійний фільм, знятий Полом Кінгом за сценарієм Саймона Фарнабі та Пола Кінга. Сюжет зосереджується на незвичній кар'єрі юного Віллі Вонка та його пригодах до відкриття найвідомішої у світі шоколадної фабрики.
Усе прекрасне завжди починається з мрії. Здійснюй свою.
Обіцяю, мамо.
Такий коротенький опис, але швидше за все він найточніше описує події, які відбуваються у фільмі. Отож, щоб побачити коротенький огляд відразу після перегляду, підписуйтесь на мої соцмережі, де я все це викладаю. А зараз пропоную послухати подкаст, де ми обговорюємо цей фільм та ще деякі, ну, це ж як-ніяк приквел. І зараз пропоную переглянути міні-влог, як ми ходили на фільм. Ну що ми прийшли після вистави?
Вонка!
Що, будемо дивитися, як Тімоті Шаламе щось робить?
Так. Щось грає. Щось грає, не те, що ми.
Щось грає.
<laughs> Смішно пожутіла.
Ну, ми обговорювали трейлер, да?
Ні.
Ми трейлер обговорювали в подкасті.
Угу.
От. Цей. Побачимо, який буде фільм.
А де питання, що я очікую від фільму?
Що ти очікуєш? Так ти ж сказала все в трейлері, ой, в подкасті.
Я вже не пам'ятаю, що я казала в подкасті, Толя. Жизнь, вона йде. А я очікую motivation. Я очікую свято. А що очікуєш ти?
Не знаю. Ну, якщо в цей період він виходить, то щось должно бути новорічне. Йо-моє, очередями пас даємо.
Думпель, ту-ду-ту-ду, думпель, умпель, думпель. Я трішки поплакала.
Чи тобі понравився фільм?
Мені сподобалось. Ну, я не бачила просто Чарлі, я буду дивитися зараз. Ой, але мені сподобалось.
Я скажу, по-перше, я охренів, що це мюзикл. Це мюзикл.
Умпіль, тумпіль.
Це мюзикл.
А, добре, що я в цьому році полюбила мюзикли, інакше я б вийшла б.
Це про, ну, типа, і хороший мюзикл.
Ти з таким обличчям дивився.
Но нічого мотивуючого в ньому немає, як ти сказала.
Чого? Ну да, ну не так. Ну тут же все одно, типу, якщо ти про щось мрієш, йди до своєї цілі.
Ну, в цьому плані він трошки складніший навіть, ніж Величний шоумен.
Навіть, ну да, навіть якщо на твоєму шляху трапляються вороги, якщо ти завеликий.
Типу, але він все одно дуже простий. Ну, це така, типа, знаєш, пригодницький фільм для всієї родини, от я б так сказав. Тобто, типа,
Але умпіль, думпіль.
умпа-лумпа, а не умпіль-думпіль. Сама ти умпіль-думпіль.
Ну я ж умпіль, думпіль.
По-любому. Умпіль-думпіль.
Recommendation. Welcome to the cinema or at the theater.
Не, нормально, нормально, нормально. Я даже, якщо чесно, не знаю про що. Ну як, я попробую щось розібрати, типа, до огляду. На огляд буде, походу, на минут 7. Типа, чисто щоб цей.
І влог.
Чисто, щоб, ну, розказати вообще про фільм. Ну, бо не знаю, типу, як його розбирати в цьому плані.
Зараз треба подивитися Чарлі просто на два фільми.
Ладно, далі в огляді. А тепер до огляду. Так як це повноцінний розбір, то в відео будуть деякі спойлери, але я думаю, що це випадок, в якому спойлери не критичні. Розпочну з того, що скажу, що цей фільм не є приквелом до фільму «Чарлі та шоколадна фабрика» режисера Тіма Бертона з Джонні Деппом. До цього фільму він абсолютно не має жодного відношення. А це приквел до фільму «Віллі Вонка та шоколадна фабрика» 1971 року. І насправді сюжетно фільм простий максимально. Тобто, коли я йшов на нього, я не очікував побачити проект саме такої подачі, в плані, що це проект для всієї родини, а більше для дітей. Бо по структурі він дуже нагадує діснеївські мультфільми з яскравими сценами, танцями, піснями. І насправді не можна сказати, що це прям мюзикл. Хоча ні, можна. Жанр мюзикла передбачає в режисурі, в сценарії, в його подачі певну карикатурність і винахідливість цих всіх аспектів. І хоч в деяких моментах відсутня логіка, їх зробили так, що не сильно ти задаєш питання, особливо для дитячої аудиторії. Мені здається, її зробили основною. І я спостерігав за дітьми в залі, я завжди дивлюсь за аудиторією, для якої призначений той чи інший проект. І вони були в захваті. Повернусь до сюжету. Дія відбувається в 3-4 локаціях. І це абсолютно достатньо для цієї історії. Так як я сказав, що сюжет простий, бо він дійсно простий, абсолютно всі сюжетні повороти очевидні. Але для дорослої аудиторії тут зробили іншу замануху, а це порівняння. Те, що замість грошей тут шоколад, те, як товстішає поліцейський. Основна для мене думка була в тому, що це було величезне порівняння з тим, щоб працювати по найму, умовно на заводі, і відкривати свій бізнес, працювати на себе. Хоча основне надзавдання дуже просте і лаконічне. Потрібно мріяти, вірити в свої мрії і робити ці мрії цілями. Насправді в фільмі створився дуже гармонічно хороший акторський ансамбль. В епізодичних ролях тут знімаються майстри комедійного жанру, геніальний Роуен Аткінсон, який в представленні не потребується, і Кіген Майкл Кі, який більше відомий ролями в різних ситкомах і телевізійних шоу, але найбільшу популярність отримав в мемах. Тож побачити їх в менш карикатурному жанрі, хоч і персонажі залишаються відносно карикатурними через жанр комедію ситуацій, було для мене величезною насолодою. Я нарешті побачив, як вони дійсно можуть грати. Відмічу з більш популярних Рарі Такрар, яка відома своєю роллю в серіалі «Сексуальна освіта». Тут вона дуже в епізодичній ролі, але сподіваюсь на майбутню її успішну кар'єру. Якщо в фільмі з'являється Олівія Коулмен, для мене це відразу проєкту плюс бал. Ця людина може створювати широкі, різносторонні образи. Добре, що в неї є Оскар. Це максимально заслужено. Ну і основні. Хью Грант в ролі Умпа Лумпи краде абсолютно кожну сцену, в якій з'являється. Тут прекрасно спрацював симбіоз добре прописаного образу, хороше прописаних діалогів та, безсумнівно, акторських здібностей актора. Ну і Тімоті Шаламе, молодий Віллі Вонка. Я ще поки не подивився фільм 1971 року, щоб порівняти його з Джином Вайлдером, тож поки можу порівняти його з Деппом. Хоч і персонаж Шаламе в певній мірі був незрозумілий, чи то він наївний, чи дурний, чи на другому плані в ньому грає родзинка таємничності, в його образ все одно можна було повірити, в той час як персонаж Джонні Деппа абсолютно незрозуміла, нереалістична субстанція. Далі тільки про Тімоті. Дуже цікаво, як в одній особистості, до того ж відносно молодій, вміщається типаж героя, як, наприклад, в Дюні, та характерного персонажа, як, наприклад, в цьому фільмі. Раніше я таке помічав тільки за декількома акторами, звичайно, один з них є Джонні Депп. Хоч і, можливо, його образ не до кінця прописаний, в цьому жанрі він існує дуже точно, і я думаю, що це однозначно новий краш молоді. Я вже казав про режисуру і те, що під цей жанр вона може бути дуже різноманітною.
Отож і в технічному плані виконано все дуже добре. Хоча моментами палиться графіка, це тобі не Last of Us, де знімались справжні жирафи, музичні номери виконані блискуче, хоча я вже бачив, що саме жанр мюзиклу може відкинути певну аудиторію. Але нічого, колись до всіх дійде, що жанр мюзикли – це геніально. Локації, побудова сцен, грим і зачіски – все на дуже хорошому рівні. І якщо сприймати атмосферу на ментальному рівні, то моментами дійсно в повітрі пахло шоколадом. Отож, оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані, а мої оцінки: сюжет 9, актори 9, атмосфера 9. Загальний бал 9 з 10. Це така дев'ятка, яка тягнеться до десятки. Бо насправді можна знайти декілька мінусів. Недопрацьованість сценарію, легкість конфлікту, очевидність поворотів, але нащо? Фільм виконує свою задачу більш ніж, отож я однозначно рекомендую його до перегляду. І дякую вам за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, підтримуйте ЗСУ та економіку країни. До нових зустрічей, всім па-па!